От, власне, в моє життя наш державний прапор ввійшов з 91-го року, коли в травні я перебував в Канаді, і де ми не побували, а нас завжди супроводжувала українська діаспора, і був наш жовто-блакитний стяг. Я пам'ятаю, що я привіз тоді маленький прапорець, от подібний до того, який стоїть на столі, і він у нас зберігається в родині до цього часу. Це поєднання кольорів означає прагнення до єдності двох світів, земного і небесного, до єдності чистоти із благородством.
Коли я був на Майдані, в мене було три прапори. І один з таких — це Грінченківської громади від нашого університету. Прапор України такий повністю от, чистий, без усіляких написів. А також прапор України 39-го року перевернутий. Тобто жовто-синій. От. І під цими трьома прапорами я від початку йшов на Майдані. Згодом я на свої плечі одягнув червоно-чорний прапор. І така думка склалась, що взагалі люди готові помирати під червоно-чорним прапором, щоб інші люди жили під синьо-жовтим або під жовто-синім.
У мене серія фотографій є, де маленькі діти зодягнені в прапори своїми батьками або у батьків просто на плечах, і це дещо неймовірне. Просто малесенькі такі українчики в українській символіці, це щось неймовірне просто.
В Херсоні, де пройшло все моє досвідоме життя, де почалося свідоме життя, коли Україна вже стала незалежною, для мене було надзвичайно великим подивом побачити з окремих балконів, з окремих вікон поодинокі жовто-блакитні прапори. Це в Херсоні настільки різало зір, що отак прогулявшись і схопивши зором ці прапори, я повернулася додому і стала шукати матеріал про жовто-блакитний прапор, шукати для себе відповідь. Довелося йти в бібліотеку, піднімати цілі томи книжок.
І доходити до цього не серцем, а розумом. А коли за кілька років у тому ж Херсоні студенти розгорнули на одній із акцій велике жовто-блакитне полотнище, от тоді вже був дотик душею. І починаючи відтоді, постійно оці великі полотнища, які раптом розгортають, особливо в критичній ситуації, викликають у мене непідробні емоції. От, наприклад, я дивилася, як в суботу-неділю такі великі полотнища розгортали на півдні і сході України. І був дуже цікавий сюжет, як в Краматорську, по-моєму, чи Слов'янську люди вийшли обабіч дороги і тулилися до цього прапора, і кожен намагався стати не поряд, не біля, а саме стати і за краєчок тримати цей прапор. І от я відчула, мабуть, те ж саме, коли вперше в Херсоні розгортали наші студенти це велике полотнище.
Коли виписався з лікарні, <clears throat> ми зібралися зі студентами з нашими, і ми тоді вирішили, що, ну, Грінченківська громада — це така ось назва для нашої групи студентів університету Грінченка, якраз оптимально, враховуючи і самого Грінченка з його діяльністю, і обставини, в яких ми перебуваємо. І коли пішли на перше віче, ми створили цей флаг.
Насправді, скільки я спілкувалася, так, там було дуже різне населення, але було дуже багато інтелігенції, справжньої інтелігенції України та й світу. Тому що ті знання, які вони мали, ті манери спілкування, це вихованість, це дуже люб'язне ставлення один до одного. І те ставлення, яке в них було до прапору, саме до прапору України, для мене взагалі гімн України, прапор – це завжди були якісь надзвичайні відчуття, коли ти на все це дивишся. І тут, коли ти бачиш, коли всі співають і тримають цей прапор, і для них це дійсно є оцей стяг перемоги, ну, це єдиний стяг перемоги, стяг України.
Я ходила по Майдану і дивилася, що всі носять прапори. Хтось писав своє місто, хтось писав свій університет. А я от ходила і думала, ну як я дуже хочу теж мати свій прапор, але як я його представлю? Я не можу говорити за все місто, бо я одна, наприклад. Я не можу говорити за весь університет, бо я вийшла з власної волі.
Тому я придбала такий невеличкий прапорець і на ньому написала «Українка Юля». Тобто я ідентифікувала себе як громадянка України, Українка Юля. І ходила з цим прапором дуже довго, але склалося так, що 18 числа вся наша палатка і все, що там було, пішло на барикади, і ну, для того, щоб підтримувати вогонь, все згоріло. Все забрали з палатки, просто і цю саму палатку спалили на барикадах. І тому прапорець мій був пожертвуваний на те, щоб палав вогонь на барикадах.